Привіт! Сьогодні ми з тобою створимо нову круту текстову анімацію для твоїх відео в After Effects за допомогою аніматора. Поїхали! Як завжди, я починаю зі створення нової композиції. Називаю її Lesson. В неї додаю новий текстовий шар з текстом, наприклад, After Effects. Далі я відкрию цей шар і натисну на кнопку Animate поряд з рядком текст, щоб створити новий аніматор. Вибираю параметр Position, тобто позиція. Тепер вже поряд з рядком аніматор я натискаю на кнопку Add, тобто додати, і додаю ще два параметри, а саме Opacity або ж прозорість та Blur, він же розмитість. Після цього йдемо до Position та нам потрібно змістити текст по осі Z, але у нас в наявності лише осі X та Y. Як же нам активувати ось Z? Для цього знову натискаємо на кнопку Add поряд з аніматором, далі переходимо в Property і вибираємо Enable per Character три D. Для тих, хто, можливо, не зрозумів, уявіть собі наступне. Піднімайте голову вверх і проводьте віртуальну лінію, це і є ось Y. Опустіть голову назад і таким же чином поверніть її вправо, це ваша ось X. Тепер знову поверніться назад і просто дивіться в монітор. Це і є ось Z в три D площині. Сподіваюсь, у вас все вийшло, а ми йдемо далі. Міняємо значення по осі Z приблизно на мінус дві тисячі триста. Текст став великим, але не плутайте, будь ласка, це зі значенням Scale. Текст не став більший за розміром, він просто став ближче до нас в три D площині по осі Z, при цьому його фактичні розміри залишилися такими самими. Супер, йдемо далі. Opacity знижуємо до нуля, blur навпаки збільшуємо. Я поставлю сто двадцять. Далі натискаємо Range Selector, переходимо в Advanced, Shape міняємо на Ramp Up, Easy Low ставимо на сто відсотків та активуємо Randomizer. Це параметр, що відповідатиме за рандомну появу літер. Після цього дивимось, щоб індикатор початку знаходився в потрібному для нас місці. В мене це початок композиції. Переходимо до Offset та ставимо перший ключ. Для цього натискаємо на годинник поряд з параметром. Значення першого ключа ставимо на мінус сто відсотків. Йдемо на двадцять кадрів вперед. Звертаю увагу, що в моїй композиції одна секунда – це двадцять дев'ять цілих дев'яносто сім сотих кадра, та міняємо значення Offset на сто відсотків. Виділяємо ключі, копіюємо їх через контрол C, переходимо знову на двадцять кадрів вперед та вставляємо їх. Після цього не знімаємо виділення і натискаємо напроти ключа іншою кнопкою миші, де переходимо в Keyframe Assistant та вибираємо Time Reverse Keyframes. Це параметр, що міняє місцями наші ключі. Тобто ось цей ключ перенісся сюди, а цей навпаки сюди. В кінці виділяємо всі ключі та робимо їх м'якими. Для цього просто натисніть еф дев'ять. В результаті ми отримуємо нашу анімацію.
Ось так швидко і просто ти можеш зробити таку класну текстову анімацію в After Effects. Живіть, кайфуйте і іноді працюйте. До зустрічі!